Дороги без ям та сміття. Івано-франківські комунальники активно прибирають і латають дорожнє полотно та тротуари у місті й селах громади. Роботи виконують як вручну, так і за допомогою техніки.
Розпочали ямковий поточний ремонт, в даному випадку це вулиця Національної гвардії, вулиця Калуське шосе, там були дуже великі такі аварійні, і вулиця Юності, і вулиця Переяславська, ну і там кусочок вулиці Шухевича.
Продовжуються роботи й на Калуському шосе, також на вулиці Сірка у Підлужжі, вулицях Січинського та Весняній в Опришівцях.
Продовжуються роботи з профілювання гравійних доріг в селах, вже завершили в Радчі. Трохи затягнувся цей процес, але з тієї причини, що там дуже вузенькі вулички, там реально грейдер туди не міг заїхати, ніяка техніка не могла заїхати, тільки такі невеличкі вантажні автомобілі. Ну і тому це така робота вже майже була ручна, але тим не менше вчора вже завершені. І паралельно проводяться роботи в селі Хриплин, це Шарача. В селі Хриплин вже зроблено вулицю.
Від печери.
Ой, перепрошую, та, бо я хотів сказати, що Хриплин, плануємо сьогодні починати Хриплин ще паралельно. Але знову ж таки зараз будемо бачити, як по техніці буде. Це в селі Підпечери, вулиця Шевченка, Хмельницького, Грушевського, Незалежності проведено профілювання.
Заплановані ремонти, встановлення й демонтаж дорожніх знаків. Зокрема, такі роботи відбудуться на Набережній, Мазепи, Бельведерській та деяких інших вулицях міста. А ще відновлюватимуть та фарбуватимуть лавки у скверах. Не менше роботи й у комунальників підприємства «Благоустрій».
Прибирання перших газонів також. Всі дерева вже майже обкопані, незважаючи, чи це молоді дерева, чи старі, ми завжди їх доглядаємо. Прибирання зупинок громадського транспорту, прибирання скверів, зупинок, прибирання дитячих майданчиків всіх. Також заплановано і ремонт, і фарбування. Очищення плит та прибирання – це якраз очищення всіх дамб наших, прибирання тротуарів, вивіз сміття, прибирання проїздів.
Не залишились засміченими прибудинкові території. Працівники комфортного дому виконали усі заплановані роботи на своїх об'єктах.
Також ми вже підчищаємо кущі на, і самосіви в наших прибудинкових територіях. Додатково зразу ж за собою вивозимо гілля. На світлинах видно все, що ми позрізали, ми за собою забираємо. І от останній тиждень погода дозволяла, ми от декілька приписів отримали щодо провалу просідання брукованих доріжок. Буквально протягом двох днів ми ці роботи виконали.
Крім того, комунальники комфортного дому розпочали пофарбування тих дитячих майданчиків, які на балансі у підприємства. Села громади теж повинні бути чистими та впорядкованими. В першу чергу, каже заступник директора департаменту інтеграції громад, дбають про дороги, по яких курсує комунальний транспорт.
Незважаючи на військовий стан, минулого року вдалося значно покращити ті ділянки, по яких рухається громадський комунальний транспорт. Зокрема, це село Вовчинець, тут де завершення маршруту тридцять чотири і дорога туди на Вовчинецькі гори. Маємо село Колодіївка, тут було розворотне кільце, це вулиця Лесі Українки. Село Тиcменичани, це також розворотне кільце.
Наразі, зауважує посадовець, є кілька ділянок, де потрібно провести капітальний ремонт.
Йде мова про найперше село Радча, це рух п'ятдесят дев'ятого транспорту, п'ятдесят дев'ятого маршруту. Маємо село Кам'яне, п'ятдесят, рух п'ятдесят восьмого, туди до хутору Мельники наразі защебенили, але є потреба в капітальному ремонті. Село Добровляни, вулиця Тараса Шевченка, Івана Франка, це центральна вулиця через, через село. Ну і село Хрипин-Черніїв, ділянка на вулиці Автоливмашівській. Знову ж таки, дорога, яка перебуває на Д П «Дорога Прикарпаття», Березівка, Братківці, відтінок Березівка, Липівка. І село Підлужжя, центральна вулиця, вулиця Шевченка.
У шести селах громади вісімдесят відсотків доріг заасфальтовані, і вони потребують постійного поточного ремонту.
Наразі якби поточного ремонту просили би село Вовчинець. От кілька таких відтінків, це і вулиця Вовчинецька Потічна, Симоненка Патріарха, вулиця Шевченка, це позаду пам'ятного знака, село Крихівці, центральна двадцять другого січня, ну і вулиця Виноградна.
Тротуари є у п'ятнадцяти селах громади, в одинадцяти з них бруковані, у чотирьох асфальтовані.
Потребують такого капітального ремонту, це частина тротуару в селах Тиcменичани, Радча, поточного Вовчинець, а встановлення Березівка, Драгомирчани, Вовчинець, Підлужжя.
Велика кількість сіл подали заявки у програму «Бюджет участі», зокрема на асфальтування та облаштування тротуарів. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».